Всім привіт! Ну, сьогодні у нас буде коротеньке відео про переселення нуклеуса у вулик. Вігон в розширення. Ну, я переселив приблизно годинки дві назад. Ця льотна бджола залишилась у старому вулику. Там дана нова кормова рамка і рамка з вощиною. Там буде прийом неплідної матки на льотній бджолі. А тут ми покажемо стан того, що я переселив. От. Як бачимо, заставна дошка повністю вся в молодій бджолі, яка виходить. Нуклеус вже був на, на три трьохсоті рамки. От, це була кормова рамка. У переставленні було в тому ж порядку, в якому ж і стояли в тому нуклеусі. Бачимо, досить багато молодої бджоли вийшло. Це була рамка з її першим засівом матки. Як бачимо, розплід вийшов і зараз от дуже багато знову від відкритого розплоду, свіжий засів. Ну і це була рамка з вощиною, яка стояла, була відбудована. От як бачимо, тут розплід виходить і матка ззаду засіває. Ну тут невеликі кормові запаси є, так що тут додати нічого не потрібно. Через кілька днів нельотна бджола стане льотною. Ну, а оскільки в природі є невеликий підтримуючий взяток, тут можна поставити, робити таке розширення невеличке. Липа ще поки далеченько, тижні півтора-два. От поставимо рамки вощиною по боках гнізда, щоб не втрачати е, воскобудівну діяльність молодої бджоли. От поставимо рамки вощиною. Гніздо стискаємо, кладемо, закриваємо. Ну, на цьому всім пока, до нових відео.